Всім добрий день. Зараз ми познайомимось, а мабуть, більшість дітей вже знають таку цікаву гру на гнучкість. Вона називається Твістер. Мені сьогодні чотири е, дівчинки допоможуть в цьому. І нагадаємо, е, в цій грі може брати участь максимум чотири е, учня з різних сторін. Е, у нас є е, таке табло. Можемо показати ближче, на якому показується ліва рука, права рука, права нога, ліва нога. Ну і ми крутимо е, бігунок цей і е, визначаємо, куди учасник гри буде ставити свою ногу або руку. Ну давайте. Як ви стоїте, так будемо і стояти. Хоча можна лічилкою визначити, хто у нас перший, і за ним потім другий, третій, четвертий.
Давайте.
Лічилка.
Так, еники, беники.
Лічилка. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, кльос, вийшов зелений матрос. Софія перша, Маша, тоді стань за Кірою, за Аріною, точніше. Ось. Для Софії ми крутимо, і вона вже стає. Ось можна показати. Я крутнув. Права нога червона.
Ось.
Права нога червона, да. Дівчата, вступіть. Наступний у нас Вероніка. Ліва нога синя.
Так.
Да. Аріна. Ліва нога червона. Так, стаємо. Е, Маша. А ліва рука зелена. <clears throat> Ліва рука зелена. У Маші ліва рука получилась.
Ось ця, ось ця.
Ліва Маша. Да. Ось ми якраз е, вивчаємо, де права рука у нас, де ліва рука. По черзі так далі. Ліва рука червона. Ліва рука червона. Да.
Ось ця.
По колу. О, бачите, на гнучкість. Ми граємо. Якщо у нас <clears throat> Софія впаде, вона виходить з гри. Наступне у нас ліва рука жовтий. Добре. Аріна. Права нога червоний.
Ой.
От так. Наступний. Права нога синій. Маша. Права нога синій.
Право ось.
Так, добре. Наступний. Ліва нога жовтий. Це Софія у нас перша знову. О, дивіться. О, подивіться. Подивилися і усміхнулися. Ми вас знімаємо. <laughs> Далі продовжуємо.
Не дивитесь, не знімать.
Ліва рука зелена.
Ліва рука. А, а, ну так легше класно.
Це Вероніка у нас, здається. Так. Можеш показати, от як вона може обійти от з того боку.
Це прекрасна така поза.
Так.
Якби я.
Права нога жовтий. Це Аріна, здається. Права нога жовтий. Так, добре. Не промахнутися. Права нога жовтий. Це у нас Маша, здається. О, о, розтяжечка у нас.
А на шпагат можна сісти?
Да, ось.
Я. Ой.
Так, продовжуємо. Права нога червоний.
Хто? Це ти, Соня.
А за Машею хто у нас?
Соня. Соня.
Софія.
Права нога червона.
Права нога червоний.
Ось вона стоїть.
Стоїть, добре, нехай стоїть.
Ні, на другий, на другий треба.
Нехай стоїть, добре.
Ні, тут стоїть.
Нехай стоїть. Ліва рука жовтий.
Це ти. Ліва рука.
Вероніка, ліва рука жовтий. Добре, легко поки що Вероніці повезло.
Ой.
Так, ліва рука зелений. Ліва рука зелений.
Хто я? А ти вже стояла на лівій руці.
Після Вероніки хто у нас?
Я. Маша.
Ні, я.
Ні, я.
Аріна.
Аріна.
Аріна. О, дивіться, Аріна. У неї і ліва нога на червоній, права нога на жовтій, а ліва рука на зеленій. Ох, яка гнучкість! Молодець, Аріна, стій! Ліва нога жовтий. Після Аріни у нас хто?
Ні, це, це Маша.
Маша.
Це Маша. Ні, Маша вже була тільки що.
Маша. Ліва нога на жовтий.
Ліга.
Це, це я? Да, Аліна.
Да.
Ось все, ти вже можеш сюди переставити.
Боже, дайте бистріше, я не можу.
Так, є права рука синій.
Права рука синя. В принципі, в мене саме найлегша вправа. А у мене ось тут теж. От. Я медиті... Я медитирую. О, о, о.
І ось таким чином ми подивилися сюди, Аріна. Ми граємо. Хто у нас перший? Хто у нас перший неправильно виконує, падає, виходить з гри і до переможця повинен залишитися один. Молодці, дівчата. Дякую, вставайте. Ось така у нас дитяча гра на гнучкість. Можна грати в сім'ї. Маша, сюди чуть-чуть.